Були собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони все сумують, а далі дід і каже бабі: "Ходімо, бабо, в ліс по гриби". От пішли вони, бере баба гриби, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові й каже: "Дивись, діду, яка гарна качечка". А дід й каже: "Давай візьмемо її додому, нехай у нас живе". Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломана. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по гриби. Вертаються, аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід з бабою по гриби. Приходять додому, а у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така гарна, тільки трішки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це міг бути, ніяк не вгадають. А далі баба дідові й каже: "Знаєш що, діду, давай зробимо так. Скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду". Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч, воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу та зразу до гніздечка, а гніздечка нема. Вона тоді як заплаче, дід і баба до неї кажуть: "Не плач, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину". А дівчина каже: "Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною, а тепер не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас". Дід і баба плачуть, просять її зостатися, вона не схотіла. От дід зробив їй кужілочку й веретенце, вона взяла, сіла на дворі та й пряде. Коли ж летить каченят табунок, побачили її й співають: Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами.
А дівчина їм відказує: Не полечу з вами, як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони й полетіли далі. Коли летить другий табунок, і ці теж. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шимить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: Не полечу з вами. Як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табунок каченят, побачили дівчину і зараз: он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. Скинули їй по пір'їнці, дівчина овертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табунчиком, а дід і баба знов самі зостались. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.